Поговоримо із Віталієм Войцехівським, народним депутатом від фракції «Слуга народу», членом Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією, що ви змогли поспілкуватися з нами. І моє перше питання: як ви оцінюєте цей крок? Як ви оцінюєте можливу ліквідацію Міністерства культури під час війни з країною, яка, очевидно, головним інструментом своєї експансії вибирає саме культуру?
Ну, я би не назвав, <laughs> не назвав би слово ліквідація. Ми не говоримо, що буде ліквідовано все, що пов'язано з культурою. Не потрібно ставити так кардинально питання.
Ну, але самого міністерства не буде. Так?
Е, дивіться, я чомусь думаю, що сьогодні ми маємо в першу чергу говорити, що е, ми маємо економити кошти бюджету. Зрозуміло, що на культурі ми багато не зекономимо. І якраз е, ми будемо...
Очевидно.
Алло?
Кажу, так, так, очевидно, що на культурі багато не зекономимо.
Перепрошую. Так, так. На культурі економії я багато не бачу. І якраз сьогодні я, працюючи на своєму окрузі, зустрічався в Шевченківському заповіднику в Каневі, були представники з Міністерства культури. Ми обговорювали ці питання з ними. І, знаєте, паніки особливої я не помітив, що буде реорганізація. Реорганізація якраз зачепить різні міністерства, в тому числі, зрозуміло, і Міністерство культури. Але я не хотів би акцентувати увагу, що як цим рішенням ми будемо боротися з якраз з культурою і цим самим зіграємо на руку нашому агресору. Центри уряду будуть створені і вони будуть обслуговувати різні міністерства. Я чомусь думаю, що Міністерство культури буде існувати і буде виконувати свої функції, тільки, може, будуть змінені підходи до його роботи.
А чи є бачення зараз, ліквідовуючи уже, або принаймні заявляючи про майбутню ліквідацію, чи бачимо ми вже, яким будуть ем, у майбутньому ці центри, як вони будуть виконувати ті функції, які виконувало Міністерство культури?
Ну, ви знаєте, у нас є така традиція, якщо ми створюємо щось нове або робимо роботу, яка приведе до створення нових структур, то чутки йдуть попереду якихось уже реальних рішень чи нормативних документів. Традиції наші не змінюються. Насамперед, мені здається,
Пане Віталію. Пане Віталію.
Одну хвилинку, зараз ми відновлюємо зв'язок. Пане Віталію, переривався у нас зв'язок із вами, не почули вашої відповіді. Ви розповідали про те, що чутки у нас ідуть швидше за саму інформацію, яка мала би бути оприлюдненою. Далі у нас обірвався зв'язок.
Я хочу сказати, що вчора ми із прес-конференції прем'єр-міністра почули саму ідею.
Угу.
Ідея сприймається і суспільством, і працівниками міністерств. Ну, не секрет, що я зараз не, не повертаюсь до Міністерства культури, але хочу сказати, в багатьох міністерствах іде дублювання функцій. І, мабуть, з цим треба щось робити, і кошти ми маємо економити, і ми розуміємо, що кожна друга гривня наша йде на армію, мабуть, ця економія також піде на цю ж саму, на ці самі потреби. Тому сьогодні ми маємо насамперед уже отримати документ, обговорити його. Я думаю, що буде обговорення цього документа. І центри уряду, вони будуть зосереджені якраз на допоміжних функціях, на адміністративних функціях. І якраз в цьому плані ці центри допоможуть всім міністерствам, які залишаться існувати. Мова, зрозуміло, вчора прозвучало, що до третини міністерств буде скорочено, але, ну, знаєте, дуже часто заяви йдуть, а після них уже зовсім інші цифри. Тому, мені здається, сьогодні нам потрібно трошечки почекати, не нагнітати обстановку, не шукати ні в якому разі ніде зради, а просто розуміти, що в нинішніх умовах ми маємо змінювати. І в державній службі зміни якраз уже назріли, я вважаю.
Пане Віталію, я з вами абсолютно погоджуюся, що кожна копійка має йти на армію. І про те, що зраду нам не потрібно шукати у будь-яких рішеннях чи у будь-яких новинах від нашого уряду. Але тим не менше, коли я чую про ліквідацію Міністерства культури і чомусь про нього, коли говоримо про ліквідацію, йде в першу чергу, то це насторожує.
Ну, дивіться, я думаю, що ми не маємо права, і я думаю, з цим усі погодяться, втратити нашу культуру.
Абсолютно.
І те, в чому нам заздрять європейці, це те, що ми зберігаємо свої традиції, ми зберігаємо свою національні особливості, і хай десь хтось там на Сході говорить, що нема такої нації української, нація є, і насамперед люди, які працюють в сфері культури, це підтверджують. І я думаю, що сьогодні, знаєте, знову ж я повторюсь, але може скажу, учора тільки прем'єр озвучив, що буде скорочення. Станом на сьогоднішній день ми розуміємо, у нас три міністерства не мають очільників, крім Міністерства культури, ще Міністерство молоді і спорту, Мінветеранів.
І вже зразу йдуть розмови, оце їх, мабуть, об'єднають. Не потрібно спішити. Над культурою, я розумію, що ми повинні працювати, щоб культуру нашу зберегти. І я думаю, що навіть в такі важкі часи, не буду повторювати там цитати Черчилля, інших політиків, але культура якраз є те, що ми маємо зберегти навіть в такі важкі часи. Єдине, що я хочу закликати всіх, давайте не будемо спекулювати на цій темі. Давайте ми надамо можливість уряду спочатку конкретизувати ту ідею, яку вчора було озвучено, а потім будемо обговорювати. Зрозуміло, будуть різні думки, зрозуміло, буде така дискусія, я думаю, гаряча в багатьох питаннях, але її потрібно пройти, і ми розуміємо, для чого.
Пане Віталію, хочу почути вашу особисту думку з тієї інформації, яку ми зараз маємо. На вашу думку, чи варто якось реорганізовувати, ну, якщо ми не говоримо про ліквідацію, там будуть передача функцій Міністерства культури, чи варто взагалі його якось реорганізовувати, мається на увазі, щоб його не існувало, наприклад, були функції в інших міністерств від Міністерства культури, чи можливо було би краще звернутися до досвіду інших країн, наприклад, тієї самої Франції, де, де Міністерство культури дуже потужне, де Міністерство культури фактично зробило дуже багато всього для того, якою ми зараз бачимо Францію. Можливо, б нам треба було звернутися до такої реорганізації і залишити Міністерство культури, і знайти йому гарного очільника.
Давайте я зразу скажу, що я не вважаю себе експертом номер один в реорганізації Міністерства культури, але людина, яка теж опікується, як, як людина, яка опікується також культурою, мушу вам сказати, така структура, як Міністерство культури, на мою особисту думку, підчеркую, на мою особисту думку, має існувати, тому що культура – це дуже важливо. І зрозуміло, що уряд сьогодні працює над досвідом різних країн. І ті країни, яких ви, які ви назвали, і інші країни. І цей досвід має бути врахований. Зрозуміло, ми не можемо отак сліпо скопіювати досвід, наприклад, там Франції або Польщі, але ми маємо врахувати цей досвід. І культуру ми не маємо втратити. У нас, я повторюсь, скажу, що сьогодні зустрічався на окрузі із людьми від культури. Є дуже багато роботи в цій сфері, є дуже багато напрацювань, і ви знаєте, навіть такі важкі часи ми переживаємо, щоб ми не втратили те, що ми напрацювали. Тому, я думаю, робота буде проводитися, і Міністерство культури, на мою особисту думку, буде існувати. Єдине, що ще раз повторюся, скажу, не потрібно зараз нагнітати обстановку. Потрібна зараз робоча обстановка, робоча атмосфера. І давайте почуємо, ми почули А від уряду, давайте почуємо Б і далі будемо продовжувати вже тоді дискусію.
Що ж, тоді чекаємо оцього Б від нашого уряду, чекаємо подробиці, тоді обов'язково ще раз усе обговоримо і ще раз про це поміркуємо. Дякую, пане Віталію, що знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в нашому ефірі.